Перемоги не піднімають мертвих і не повертають здоров'я інвалідам, але з перемогою приходить певний спокій. Коли ти розумієш, від сьогодні нікого з твоїх близьких не вб'ють, нарешті не буде обстрілів і можна спокійно жити. Але поки ми чекаємо на мир, не можна втрачати віру. У що нині вірить наш народ? Дивіться у програмі «Сьогодні країна». Добрий день. Боронять українську землю від навали братнього в лапках народу на сході не лише відважні чоловіки. На рівні з ними до лав добровольчих батальйонів вступають і представниці слабкої статі. Розвідниця Олена Білозерська на лінії вогню ще з квітня минулого року. За цей період жінка не лише брала участь у складних спецопераціях, а й навчилася варити картоплю під градами і виховала врятоване на лінії вогню кошеня на прізвисько Ватник. До неоголошеної війни Олена була журналістом. Упродовж 10 років і до закінчення буремних подій на Майдані висвітлювала перебіг подій у ЗМІ. Окрім того, з приходом до влади Януковича активно взялась за правозахисну діяльність, адже роботи на цій ниві з 2010-го суттєво побільшало. Та з початком збройного конфлікту на Сході без вагань пішла на передову добровольцем.
В якийсь момент мені набридло балакати і захотілося робити щось самій. І оскільки я ще до війни вміла стріляти, знала трохи тактику ведення бойових дій, то я вирішила, що зможу бути корисною на фронті. І поїхала. Зараз я не маю права на статус журналіста, тому що я воюю зі зброєю в руках. Тобто я кажу, що я, як безліч інших людей, науковці, водії тролейбусів, вчителі і так далі, відклали свої мирні професії до кінця війни і пішли на фронт.
Утім, попри постійні обстріли та розвідувальні операції, Олена Білозерська не забуває про журналістську роботу. Жінка знімає відеосюжети, описує події на лінії вогню і ділиться матеріалами з інтернет-читачами. Та перш за все, звісно, військова справа. Олена каже, кожна операція по-своєму складна, але у розвідці боєм ситуація може змінитись за мить. Іноді доводиться закінчувати її передчасно, аби зберегти життя людей.
Відступали з боєм, відстрілювались, бігли, практично 2 кілометри виходили під вогнем. Наш розвідник, легендарний швед, підкрався практично впритул до їхніх позицій і скоригував нашу артилерію на їхній опорний пункт. І у них тоді було 52 загиблих бойовики. Так що цей наш вихід абсолютно не був марним.
За день до чергової операції завжди охоплює страх, вночі турбують погані сни. Утім, зайнявши позицію, страх змінюється на відповідальність, зосередженість та рішучість. Та Олена каже, найгірше чекати побратимів з розвідки. Тоді залишається одне – сподіватися на їхню професійність та молитися за успіх операції.
І от вони пішли, а я сиджу, чекаю. Я не знаю, де вони, я не знаю, що вони, зв'язку, зрозуміло, нема. Я чую розриви в тій стороні, куди вони пішли. І поки вони не повернуться, я нічого не знаю. Це найтяжче. Оце очікування, коли не знаєш про своїх. Мені, можливо, ще важче, ніж тим, хто в тилу, тому що вони не знають, де зараз їхня близька людина. Може, не так вже й погано. А я знаю, що саме зараз вони там на завданні, де найбільше пекла.
На відміну від решти бійців, кохана людина Олену не чекає за тисячі кілометрів. Чоловік постійно з нею. Пліч-опліч воює на передовій, а вдома на швидке успішне закінчення війни та щасливе повернення доньки повсякчас моляться батьки. Олена Білозерська стала героїнею програми «Монологи війни» на телеканалі ТVi. Про нюанси жіночої боротьби за мир дивіться наступної суботи о 19:30. Як відеокамера та мікрофон можуть допомогти у боротьбі з ворогом? Чернівецьких журналістів навчали оборонятися і надавати першу медичну допомогу. Уроки з ними провели медики, які працювали на передовій. Я особисто пройшла не один вишкіл. Такі знання не завадять не лише журналістам, а й будь-якій людині. Ніколи не знаєш, де знадобиться.
Спершу журналісти вчилися під час ймовірної атаки правильно, без травм падати.
Дуже повільно воно не виходить. О,
Потім, наслідуючи приклад тренера, намагалися відбити напад уявного ворога.
Трошки сильніше, так, пальчики
І зрештою медійникам показали, як можна відбити атаку чи знешкодити ворога штативом для камери.
Небезпечні місця – це пах, це коліно, це лице.
Оператор Назар Волошенюк розповідає, техніку в критичних ситуаціях на зйомках намагається сховати, а колегу-журналіста захистити.
Це було на ринку якомусь, там своя охорона була ринку, і до журналіста почали типу, тягати і тому подібне. Встав перед журналістом, закрив їх собою.
Продемонстровані тренерами основи самозахисту потрібно довести до автоматизму, тоді це стане у пригоді, вважає редактор радіо Оксана Баланюк.
Користувалася основним принципом: якщо тобі загрожує небезпека, втікай. Або хватала підручні засоби, як то якесь каміння чи сумкою жіночою, ну тобто чимось таким обороняла. Я сподіваюся, перш за все, що в мене не буде таких ситуацій, коли потрібно буде оборонятися, але якщо потрібно буде, таки настане такий момент, я думаю, я зможу дати собі раду.
Окремо журналістам розповідали, як користуватися зброєю. Водночас фотограф Ілля Пироган впевнений, його зброя – це фотокамера. Він у критичних ситуаціях намагається уникати конфліктів.
Якщо я фотографую, то я фотографую, я не стріляю. Тобто, фактично, якби преса, вона не має брати участь в воєнних діях. От, але якщо треба буде взяти в руки автомат, то треба і це вміти.
Довелося журналістам побувати і у ролі поранених. Лікар, який рятує бійців на передовій, розповів, як швидко зупинити кровотечу підручними засобами, накласти джгут та зробити перев'язку. Розповіли, як зібрати удома тривожні сумки.
Це йде ватна марлева пов'язка. В випадку кровотечі людина зразу може її зупинити. Також повинен бути джгут, повинні бути обов'язково антибіотики. Також в разі, якщо в людини є якась хронічна хвороба, вона повинна вже підготувати собі ліки.
Невдовзі тренери проведуть нові заняття з основ самозахисту. Тепер уже для усіх охочих.
Прифронтовий Артемівськ звикає до статусу військового містечка. Нині там на кожному кроці бійці сил АТО, які покинули Дебальцеве. Тамтешні жителі кажуть, військові аж ніяк не заважають, навпаки, дають змогу почуватися у безпеці. Яке воно життя міста на лінії фронту?
Вулицями Артемівська вже звично для тутешніх жителів ходять військові. Хлопці охоче йдуть на контакт і розповідають про війну. Утім, неабияк відчуваються їх переживання. Розповідають, як полишали Дебальцеве. Йшли цілу ніч пішки кілька десятків кілометрів, долаючи річку вбрід. Кажуть, тоді навіть заздрили тим, хто потрапив у госпіталь напередодні.
Ми не знали, що ми в кільці навіть були. Які хлопці хотіли в госпіталь лягати. Сказали, що вже дороги нема сюди, немає. Отправили три Урала, 200, 300. Лишилося 7 чоловік, які вийшли звідти, коли нас окружили. Ніхто не знав просто, що ми будемо виходити. Ми случайно, ну як, комбрігу велике, да. Щоб не він, не наш комбріг, 128. Всі би полягли там.
Про інтенсивність обстрілів можна судити, від'їхавши з Артемівська. Ця школа знаходиться у 12 кілометрах від Дебальцевого. Відносно недавно тут був тил, тепер вона вже за новою лінією фронту. Українські військові кажуть, останні бої ще раз показали, що вони воюють не з ополченцями. Місцевих швидше використовують як гарматне м'ясо, а за ними на броні йдуть добре підготовлені кадрові російські військові.
200, які провірялись, документи забирались. Луганська, Донецька область. А ззаді, ні, що?
Реально, кому розказати? От дивіться, кому розказати?
А ззаді стоять, да.
Оце гуманітарка, що йде їм. Це йдуть боєприпаси. Боєприпаси йдуть, реально йдуть боєприпаси. Тобто, якщо якби їх накрить, от тут конвой, який йде, типу гуманітарка. Гуманітарка ніяка не йде. Кому? Людям допомагаємо ми. Тобто, що є в нас, тушонки банку даємо їм. А то, що вони там конвой, а вони боєприпаси, просто вони боєприпаси.
А вони нас ще гноблять.
На військових жителі Артемівська дивляться з тривогою. Тут давно живуть в прифронтовому режимі. Під звуки канонади з машинами поранених, яких везуть з передової, з біженцями, з чергами жителів підконтрольних терористам сіл та міст біля банкоматів. Про політику вголос говорити тут не прийнято, хоча думки про те, кого підтримувати, розділилися приблизно 50 на 50.
Опытную обстреляли. Это, мясокомбинат, ну, это самое, обстреляли. Там 7-летний ребенок погиб. И девушка погибла. Все. Что можно это, в школу попал? Да боже избав ДНР эти. Вы что? Это бандиты.
Я ДНРовец.
Мгм.
Я живу в республике ДНР.
С ними спокойнее, да?
С кем?
С ДНР.
Конечно, спокойнее.
Мгм.
Будет и у вас ХНР. Или Новороссия, не знаю.
Правда, робити якісь більш активні дії, поки в Артемівську українські військові сепаратисти не наважуються, адже бійці зі зброєю в місті усюди. Солдати живуть у наметах, часто придбані волонтерами, через що до місцевого командування у них виникають претензії. Кажуть, навіть потрапити на територію частини їм не завжди вдається.
Мы не жалуемся на условия. Мы понимаем, что много людей, немножко хаос, форс-мажор, это все мы понимаем. То есть на условия никто не жалуется. Но, простите, попасть на территорию части, дабы отдохнуть, я думаю, что мы на это заслужили, и у нас есть право. И вот эти закиды некоторых полковников, я не знаю, откуда они, ну, не наши, местные, наверное, там по поводу уставной, неуставной формы одежды. А где же вы были, товарищи полковники, когда люди в гражданке воевали там, и в том, что им привезли волонтеры?
Волонтери і зараз одягають тих, хто вийшли з-під Дебальцевого. Знову потрібні одяг, їжа, амуніція. Роботи багато, тож нині, кажуть, не до паніки.
Кто-то остался без генераторов, какие-то подразделения, кто-то остался без теплых вещей, у кого-то изношена форма, реально изношены там те же самые ботинки, там потеряны перчатки, спальные мешки и тому подобное. То есть все это опять приходится восстанавливать, то есть это надо, этим надо обеспечивать, этим надо помогать. Относительно там какой-то истерики, дикой паники, ну, хорошо выходят тогда, когда войны нет.
В буквальном смысле люди иногда выходят голые боссы, то есть без формы, без каких-либо вещей вообще. И поток на сегодняшний день такой большой, что ни одна государственная машина с этим просто справиться не может.
Багато військових, які вийшли з-під Дебальцевого, вже здали зброю. Їх чекає довгоочікувана ротація і відпустки. При цьому частина бійців не приховує. Готові повернутися на передову. Утім, потрібно трохи перепочити.
Переяславський десантник Леонід Хмельков разом із бойовими побратимами виконував завдання неподалік села Спартак на Донбасі. Зранку 22 січня почався черговий наступ сепаратистів. Позиції українських військових накрили вогнем. Леоніда поранило уламком танкового снаряду. Першу допомогу хлопцю надали у польовому шпиталі за кілька кілометрів від місця бою. Далі госпіталь у Дніпропетровську. І знову операція. Йому видалили роздроблену стегнову та гомілкову кістки і частину сідниці. Нині Леонід уже в столичному шпиталі. З близьких у нього лише бабуся, яка завжди поруч. Пані Галина живе у відділенні, спить, де доведеться, допомагає виходжувати свого онука. Адже Леонід єдиний, хто в неї залишився у цьому житті. Не лишаймося байдужими. Війна на двох. До Тернополя повернулися брати-близнюки, які служили в зоні АТО. Відео, на якому вони стоять на блокпосту на сторожі міста Щастя, стало хітом інтернету. Нині Ярослав та Володимир Сімчуки міцно обіймають своїх дружин. До речі, теж близнючок Надію та Любов. І переконані, що з війни повернулися живими завдяки потужній братерській силі.
Діти уже звикли, що їхніх татусів показують по телевізору, та досі не можуть зрозуміти, чому їхні батьки так довго були на змаганнях.
Ну, а якщо Діанці сказали, що тато на змаганнях, а Артемі сказали, що тато поїхав на війну, то вони собі домовляться просто. Діана далі почне плакати, мусили вже і Артемові сказати. Артем мені каже: мама, ти ж мені казала, що тато збирається на війну. Я кажу, ну збирався, але вже поїхав на змагання.
Зі смертельних змагань, де по них стріляли з градів і мінометів, близнюки Ярослав і Володимир привезли однакові медалі.
Діанка, привіт казав? Це хто привіз?
У родині Сімчуків усе однакове – чоловіки-близнюки, дружини-близнючки. Дітей Діану та Артема виховують разом. У зону АТО брати теж пішли служити за умови, що будуть разом.
Ну, я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав туди на схід сам, а я б, ну, напевно, посидів тут, переживаючи за нього. А так разом, ну, важко і сім'ям, і мамі двох зразу відпускати, але, ну, слава Богу, поїхали, вернулися живі, здорові. Плече брата, спина брата, вона як діє як щит, як мур непробивний. І надійне плече брата завжди переконуєшся і знаєш, що воно ніколи тебе не підведе, що б там не було в будь-якій ситуації.
На блокпостах під Щастям брати стояли пліч-опліч. Аби їх розрізняли колеги, на автомати почепили стрічки. Володя синю, Ярослав жовту.
І вам подарую. Можна з вами поцілуємося? Не мерзніть.
Пробачте за особисте питання. Дружина у вас теж близнючки?
Так.
Не мерзніть.
А дехто, ну, мало там розвинений в уяві, чи бурно розвинена уява, то розказували, нас бачили, що НАТО це війська клонує.
Брати переконані, українське військо добре навчилося воювати. Єдине, бракує сучасного озброєння. Кажуть, якби зброю купували волонтери, ми були б непоборні.
Таке враження, що не стоїш там за державу, стоїш заради тих волонтерів, заради тих людей, листів від дітей, листів від старших. Хотілося стояти до останнього там і захищати їх, щоб вони знали, що все, що вони нам передають, воно ціниться.
На наступну ротацію знову підемо разом, кажуть близнюки. А дружини-близнючки моляться, щоб війна закінчилась, допоки прийде черга їхніх чоловіків служити.
У Києві бійці відточують навички керування вітчизняною безпілотною авіацією. Під наглядом фахівців вчаться управляти, розвідувати і аналізувати отриману інформацію. На уроки приїжджають із зони АТО. Протягом 3 тижнів вони проходять відповідні курси. Там вивчають види і будову безпілотників. Які завдання бійці вміють виконувати і скільки таких апаратів треба для армії? Дивіться далі.
На полі бою такі літальні апарати служать не інакше як зором для українських військовослужбовців. Підгледіти дислокацію ворога, його особовий склад чи оглянути небезпечну ділянку, де може бути засідка, у цьому вони найкращі помічники. Безпілотники у руках розвідки – це безліч збережених людських життів.
Ну, мы в 21 веке, без этого никто не воюет. Если взять там страны НАТО, они с 90-х годов используют как бы беспилотные летательные аппараты, потому что они спасают жизнь. Как бы у нас это только сейчас начинается, и много потерь, которые мы несем из-за того, что у нас нету глаз.
Для військових вони як бойові побратими, кожен безпілотник унікальний з характером, тож і позивні їм дають відповідні.
Вот один у нас есть Немо, потому что мы его 3 дня искали в посадке после того, как он улетел. После этого его назвал Немо. Как бы сейчас вот нам приобретут птицы, и уже есть предложение одного назвать Цунами. Если у нас будет три, тогда назовем Ниф-Ниф, Нуф-Нуф и Наф-Наф.
До початку бойових дій безпілотної авіації в Україні майже не існувало, тоді як у країнах НАТО на озброєнні вона була ще у 90-х роках. Вітчизняну ж почали започатковувати фахівці на базі мирного авіамоделебудування. Втім, є й такі, що почали випускати свої літальні апарати, але поки не масово.
Наши мощности позволяют производить порядка 10-20 комплексов в месяц. То есть при необходимости, при соответствующем финансировании, ввиду того, что необходимо запчасти покупать, есть возможность достигать таких объемов.
В середньому термін підготовки пілота – 3 тижні. Спершу вони вчаться віртуально на комп'ютерах керувати, потім військовим вже дають учбовий апарат – легкий та без камери.
Нос не задирай.
Мы, скажем так, если проводить аналогии с автомобилем, мы учим ездить на таком простом автомобиле без электроники, с механической коробкой. Но если научишься на этом ездить, то на, скажем так, с круиз-контролем и коробкой автоматом как-нибудь уже точно поедешь.
Бійці кажуть, у сучасних війнах у кожній роті повинно бути по кілька безпілотників.
Можна заглянути по той бік фронту, можна сказати, на їхній бік, без втрат. Втратити можливо, якщо його зіб'ють тільки.
Середня ціна одного літального апарату близько 10 тисяч доларів. Нині поставляють такі на фронт лише волонтери. Втім, розповідають, користь від них уже усвідомило і вище командування. Тож сподіваються, найближчим часом апарати надійдуть і від держави.
Цього не покажуть на російському телебаченні. Він військовий з Луганська, разом із братом воює за Україну. Вона активістка, донька волонтера з Чернівців. Незважаючи ні на що, їхня мрія здійснилася. Молодята побралися. Наша історія про неймовірне кохання, котре руйнує російську пропаганду про розподіл України на схід і захід.
На весілля героя прийшли друзі, родичі, бойові побратими і, звичайно ж, батьки. Саме завдяки одному з них вони й познайомились.
Мій чоловік, він служив в АТО в Луганській області, там добровольцем, а мій батько волонтер. То вони познайомились якраз там. То одного разу вони приїздили сюди, і Сергій заходив до нас в гості.
Опісля вони мали змогу зустріти одне одного лише кілька разів, тож більшість їхніх побачень – це розмови по телефону. Батько нареченої ледве стримує сльози. Каже, завжди мріяв мати такого сина.
Все життя мріяв мати сина, знайшов, хлопець-патріот з Луганської області, пройшов проти своїх тих терористів з братом рідним на рік меншим і пішли і воювали от весь цей час на нашій стороні. Я вважаю, що це для мене найкраще, що могло би бути.
Тішаться такою вродливою нареченою і батьки Сергія.
Я дуже рада. Всі кругом люди одинакові, всі люди. То просто такі міфи вже самі утворили.
Їхнє щире кохання допоможе руйнувати міф про схід і захід, який поширює російська пропаганда, сподівається наречений Сергій.
Всі ми нащадки козаків, козацький рід, тому як просто деякі люди нікуди не виїжджали, вони не знають, як в Західній Україні, і думають, і показують по телевізору страшні речі, вони думають, що це правда.
Одразу після весілля молодята вирушать у Карпати. Сергію дали 2 тижні відпустки. Потім знову на передову. Наречений не сумнівається, Наталя чекатиме і підтримуватиме його.
Я завжди дзвонив їй, завжди буду дзвонити, коли буде яка вільна хвилина, то буду дзвонити, звичайно, що вона мене кохає, я її кохаю, і це найголовніше.
Молодята мріять про 3 діток і запевняють, що не баритимуться з поповненням сім'ї.
Кажуть, у перший день війни та у перший день миру важко повірити, що це правда. Ще важче під час бойових дій повірити, що цей мир колись настане. Виснажені і змучені, але ми досі віримо у нього. Це була програма «Сьогодні країна». Побачимось за тиждень.